Я Ощуп Ольга Іванівна, тисяча дев'ятсот сорок другого року народження, із дому Бережанська. Народилась в селі Криве Ліського повіту Краківської області, тоді ж Польща. В сорок шостому році нас почали виселяти звідти, то мені було чотири роки. А в сорок п'ятому році батька мого і його брата забрали ще на Сибір на сім років, бо він співпрацював з воїнами УПА. То пам'ятаю, що всі люди чекали, як тільки починалася облава на виселення, то всі тікали в ліс. Фіри, дітей, все, все там. В лісі якісь колиби там поскладали, аби там мали де трохи діти малі. Мені було тоді ще тільки три роки, а братові ще один, як батька забрали. В сорок шостому році, ну, всі вагони дали, всі в одному вагоні то так, і діти, і люди, і худоба, і віз, і коні, все, все в один вагон. То все ми там. Нас привезли на цей, на стацію села Єзупіль тодішнього Галицького району. Вже я і мама моя, і я із братом, і з маминою мамою, і з маминим братом. Їх було семеро там, дід, баба, п'ятеро дітей і нас троє. Одну хату поселили, таку без вікон, без дверей. То всі ті клунки, які ми мали, на тих клунках ми там і сиділи, і спали, і, і все робили. Там. Ну, правда, взяли, дозволили тоді корову взяти і коня, що привезли. І в одну кімнату кінь і корова, бо не було де поставити, а решта ми були. Нічого не взяли, їди ніякої, що почали просити поміж людях. Щось аби їсти дали. Жебракували по селі, скажімо так, бо жебракували. І пішли щось помагали трохи людям, аби дули. Люди давали якоїсь кукурудзяної муки потроху, щоб ми ходили з бабою, я пам'ятаю, вже чотири роки мені було, вже ніби на п'ятий пішло. То такий мочерець там був, ми збирали таку, такий щербан такий був, листя таке велике, як хрінь. І то ми то збирали, і то варили, і там хто дав там трохи якоїсь муки, то то заколочували, і так ми годували.
Так ми годувалися так ціле літо і так це осінню. Дідо мій, мамин тато, як був ще в Польщі, то він був війтом там, мав велику газдівку, велику хату, все то лишили. І він, а діти тут голодні, і він як захворів на нервову систему, так і осінню помер. З тої туги, що таке сталося, і він там помер. Ну і ми так були весь час, там якісь колгоспи, ходили, щось помагали. А потім вже, а вже як батько відпустили в п'ятдесят першому році. То вже тато приїхав, а я боса в школу ходила. То я вже в другий клас ходила, то вже боса. Не було що ні взутись, нічого, чисто бідували. Отак було. Бо там в селі ніяких ні роботів, ні нічого. У п'ятдесят другому році ми приїхали сюди в Брошнів. Навіть в п'ятдесят першому, так ще весною. То вже тут народився ще мій брат і ще четверо сестер, як вже тато був вдома. Ну тут вже я скінчила школу тут у Брошневі, бо тут були заводи там і все, та й, а тут теж були переселенці, з інших теж селів, і так один одному передавали. Робота була, і ми приїхали сюди. То вже тато пішов на роботу, пізніше мама пішла, бо то брат був малий, родився вже через рік. І вже так теж було, не було де жити, почали хату будувати тут у Брошневі тато з мамою. Якось було, треба було десь жити, бо нас було багато. Та мама все плакала. Та таке, ну, а тут вже кінчила школу, пішла на бухгалтера, навчилася і працювала на ліскомбінаті Осмолода, тоді ще до сімнадцяти рахував, в бухгалтерії працювала, а потім вже з шістдесят сьомого року в будинку культури, бухгалтером вже, аж до виходу на пенсію.
Погляд Юрій Андрійович, сорок першого року, другого нуль другого. Село Яворець Львівського району Жешівської області. Мама була з Краківської області, тато вже з Жешівської області. Ну, а в сорок шостому році, то я знаю, тут десь на Зелені свята переселювали, в сорок шостому році, десь так було приблизно було. Я так, в общем, ніхто нічого не робив. Правда, худоба була вся в лі, у лісі ходила, паслася, а так і вже худобу не забрали, бо вже її на-, поки, поки почали заселятися, то вже худоба всі лишила в лісі. Та й все, та й переселили сюди. Десь, я знаю, де там станція була. Десь станція була в Польщі, я там не знаю, де вона там була. В Кракові чи де це там було. Що вроді на станції довго стояли. Ну, а сюди приїхали. Це все, я, я знаю, що я плакав, мама плакала, і тато теж хотіли всі додому, а то додому по нинішній день їдуть.
Що, що, що було в хаті, то а що хату? Я, я, я знаю, що я був у хаті, а хата вже горіла. Ото я знаю. От і все, більше я що можу знати. То тоді роботи не було. Робота була тільки для люди робили вже, якого зганяти не будеш, то ж не давали роботи такої. Сестру мама брала, сестру мама брала на плечі і йшла у все. Я її маму, маму видів один, один раз на тиждень. Що я знаю, що мама була, але все лишила, по чому я підсилав, щоб була їда на столі лишилася. І все, більше нічого, я і мами не видів, ні, нікого я не видів. Ні, та, тато десь де коли десь там прийшов, і все. Добре, що був коник, то я на ньому ще їхав. Що, я знаю, що хотів додому, от і все.
Я Бережанська Яна Іванівна, народилася у Польщі, село Криве. Ми жили до тридцять шостого року. У тридцять шостому році, вже в тридцять п'ятому, чутки були, що нас виселять, геть виженуть з Польщі, але люди не слухали. Люди веснували по лісах. Ми ціле літо в лісі були, ціле село. А на другий тиждень, на, на другий рік, верніше, приїхали з фірами виселяти народ. Вже тікати не було коли. Ну і наша хата була перша в селі, як їхали. А ми коней не мали, бо хто коні свої мав, то грузив на фіру свою, а ми коней не мали. Нам дали воєнну фіру, що воєнні приїхали е, до нас. Дали нам воєнну фіру. Ну, ми погрузилися, що сварили, аби багато не брати, ну і нема де брати. Що нас було семеро дітей. Ще таке в сім місяців було одна дитинка. Ми, а фіра була воєнна, глибока, велика, не така, як львівська. Нас погрузили, і ми так поїхали. І ще якась фіра, не знаю відки, ну, з нашого села вирвалася і за нами їхала теж. Ми приїхали два села, і тут стрілянина. Стріляють до нас.
Маму ранили в живі, ну, з живота кров йшла. Але ми ще взяли дівчинку маленьку, сім років, на свою фіру, бо там один кінь був, вона пішки йшла. А тато каже, та нехай сідає в нас, у нас є місце. І тут ту дівчинку ранили, і маму ранили, і мою старшу сестру в ногу ранили. Старша сестра скочила з фіри і у фосу так далі місточок був, і там під містком сиділа. Через трошки приїхала фіра вже порожньо і забрали солдатів ранених, мертвих, і маму мою забрали, і сестру. І нас довезли. А за той час вже село доїхало, а село їм нічого не казали, вже більше не стріляли, лише що до нас. Ну і так забрала маму і ту сестру. Ми доїхали до у Балигроді, дали маму в лікарню і ту, ту дівчинку. І так ми переночували в другому селі. Тато вже дійшов з коровою вже другий день, але сказали, де маму шукати. Тато пішов, а мама вже була мертва, і була мертва то та дівчинка сусідня ранила. Мам, я так, як і сьогодні, виджу, мама вся, бо десь у спину дістала у кулі навскіз, бо то та куля, що маму застрілили, то і тато, тато поїхав до Балигрода. Тато навіть не признався, що то, бо треба було брати хоронити. А як хоронити, як ні трун, ні чуже село. І так каже тато, що вибрана була могила така велика, і там солдатів, і маму, і ту дівчинку кинули в одну яму. І ще каже, що тато, що кидали всі солдати, всі мертві так лежали, а та дівчинка сім років мала була, як кидали, а вона не поперек упала там.
Тато навіть види не, про, не подав, похоронили. Тато вернувся додому, до нас, і нас завернули, бо фіри везли нас на селі, з села до там, то, то місто, де в Балиград, де було желізна дорога.
Станцію.
Нас до желізної дороги довезли. Ну, вже погрузили нас так, як товар, в товарний вагон. З одну, в одній половині везли худобу, а в другій стороні люди сиділи в вагоні. І ми так доїхали, так жили, голодували. Я пішла до школи в десять років, перший клас з сестрою. Ну, а дві, три сестри. Одна пішла е- на службу бавити дитину, а дві сестри, старша і молодша, ходили, людям допомагали, а люди нам то, то давали, платили, та ми тим жили. Бо вже ми приїхали на весну, вже люди повеснували, ми вже не мали веснувати. І так ми переселенці і переселенці дотепер.
Я Грозіцька Марія, народилася в тисяча дев'ятсот сороковому році в селі Струбовисько. Наше село найбільше постраждало, за, майже сказати, за усіх. За усіх. Наше село в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, сорок п'ятому році, в березні місяці, спалили село. Спалили з одної сторони, з другої одно-, одночасно. А ми заховалися в пивницю, бо то були бої сильні, було багато трупів. А ми заховалися в пивниці. О, село. Аж потім, поки не постукала якась жіночка, що каже, на дворі дуже туман такий, аби, е, де ви не, де ви не видите, що таке робить. Як подивилися, то вже сусідні хати горять. Коли ми, мама і стрий, ми разом з стрийном жили, з стрийком, бо то ще тато не побудувався, бо тато в той час побудував собі склеп, тато так був підприємець, був, розумієте, мав склеп, о, і село. Вже дерево все приготували будуватися.
І це, коли ми вийшли до дверей, а вони вже з хати нас не пускали. Не пускали, не багато людей не пускали з хати, дуже багато. Село наше було шістдесят номерів, то шістдесят чоловік згоріло, живцем, розумієте? О, і це, коли мама почала просити, цілувати руки йому, а, а він каже, як пишеться, мама сказала, яка фамілія, а він каже, я його знам. О, ти каже, бери речі свої, все, що може, матка забирай. Та мама шафу відкрила, скидала все в просінку і то все, де дівати, де куди нести, то тягнути то все. А треба і для себе щось взяти, якісь речі для дитини і, і татові. А, а мама страху взяти в пивницю скинула то все. А потім то все згоріло. І все. Коли ми вийшли вже на двір, я так і побігла боса, не, навіть не взута була, по снігу, то було березень місяць, то сніг був ще. І я побігла, там люди вже коло потока, було купа людей було, що які повтікали, вирвалися з вогню. І це, я там вже боса чекала на маму. О. І це, худоба горіла, ревіла, ревіла в санях, худобу виганяли з сайні, худоба, що з стайні виганяти, а вона до стайні. Худоба погоріла, все погоріло. І після того лишилася одна в селі одна хата Катерини Юркіної, тої Русин лишилася хата. Що її не спалили, бо, бо той був на фронті, а вона а була та австрійська війна була. О. То дідо був тоді на війні, на війні і мав нагороду. І вони і вони ту хату одну лишили. І тоді потім всі люди зійшлися вечором туди до тої хати, де діватися, і ранені були, це, і всілякі, і там всі з дітьми, і там до тої хати. А після того, так як ті миші, знаєте, порозходилися, хто де. Одні, одно село, хто мав яку родину, по селах порозійшлися. Ну, а тато мій пішов то на, до свого кума, на друге село там, о, і там, а там троє дітей в хаті. О, за, та захворіла кума на тифус, той тифус панував ще на той час. О, і це було. І похоронили ту, куму похоронив. Люди кажуть, тікай звідти, бо там в хаті тифус, і ти захворієш. А тато каже, ну, ну все Божа воля. Я не, не лишу, каже, троє дітей, і то захворів кум, і кум помер. І тато похоронив, ще й кума похоронив. Ну, і троє дітей в хаті, весна приходить, ну, це треба й завеснувати, допомогти завеснувати. Найстаршій дівчинці було тринадцять років в цій сім'ї.
А після того вже нам дали, тім в селі, в селі нашому Срубовиську, дали нам лісництво. Лісництво, лісництво було, там було будинок той, і дали на чотири сім'ї цей будинок. То були Верхоляк, ми, Поповичі і цього. То дали нам той будинок. Ми там в тім будинку, там в лісі був той будинок, о, а ми на тій поляні бавилися з дітьми вже, які там діти були. То цього. То було сорок шостий рік вже, то люди повиснували, поверталися, одні другим допомагали будувати, знаєте, так, яка толоками робили, будували би якісь, аби вернутися до своїх хатів. О, і це було. Я так пам'ятаю, що о, ми бавилися так з дітьми, а там готували вже, той женився Попович, син женився, з дівчиною, весілля мало бути. Те пекли колачі, там щось рихтували, готували на лісництві, о, і машини їдуть, машини. А ми якраз таким, такий хлопчик був Попович в Даню, а ми танцювали на, на тій поляні, о, машини їдуть. Ми тоді давай тікати, а то приїхали ті і каже, виселяйтеся, каже, ми, ми переселя, виселяємо вас. О, та й каже, в нас весілля, він каже, будемо весілля в товарниках. О, на пів, півгодини вам даємо зібратися. А потім все то на машину, що можна було взяти на ту, на ту машину, на одну машину, все розумієте чи ні. То є, то було щось страшне. Мама взяла перину, а вони потім перину, як ми їхали, і ту перину в потік кинули. Я потім, як їхала, я їхала там в Польщу, як ми їхали, це було на, на свої, на свої землі дивитися, то це те, я собі кажу, то було кинули в той потік, це перину нашу. А то приїхали сюди, то не було чим вкритися. От не було що ні вдітися, ні вкритися чим. То є страшне пережили. О. Що я не забула ще сказати? То було багато трагедій таких, були такі трагедії у тих селах далі від нас. Я вже не знаю, які там села були, то, вже, то я ж не пам'ятаю, то вже батько розказував, що, що люди були в церкві і зайшли в церкву, каже, і спалили, і повбивали всіх людей. В церкві повбивали всіх людей. О. Така трагедія була. Вбивали людей, були такі, що як тікали від вогню, хати горіли, люди тікали, вбивали так. Їх, йшла жіночка, тікала з дитинкою, з хлопчиком, то її вбили, дитинка плакала на ній, а, а, і, і той хлопчик лишився. Потім ті жили в Сваричеві, то цього, так, з бабусею, бабуся ще лишилася, лишилася жива, то, то виросли. О. А одній жінці таки багнетом простромили груди.
Ну, а баба приїхала ще з неживою дитиною неживою приїхала.
Га?
У дорозі померла дитина, брат.
А, то в нас дитина померла, шість тижнів мама, хлопчик мав.
Маленьку дитину.
О, так. Приїхали з тою дитинкою, то тато йде там, поселили нас на Сваричів. Тато пішов туди до сусідів, там, до людей, та й каже, дайте хоч якусь кринчину збити, трунчину, похоронити дитину тут, ти похоронили. А як поселяли нас, то так, я не знаю, скільки хатів ми були, в яких хати, бо то були польські хати, розумієте, бо то поляків туди, на, на Польщу, а, а нас сюди виганяли. Так страждали ті і ті страждали. От і це. Мій дідо, мого чоловіка тато, то переховувався, бо він поляк був, то він переховувався на цілий час по бульбі десь в бору заховався, розумієте, це було. Бо не хотів, то мав четверо дітей, жінка не хотіла їхати, ну і, і він не хотів лишати діти, так, розумієте, і так, і так люди оце во. А були такі, що розлучалися, бо їхав в Польщу, а жінка лишилася тут, а, а він потім там собі не йшов, там же жив, бо жінка не їхала, бо діти були, була мама там, допустим, то вже не хотіли лишати, і, і так. От, і, і, так що дуже.
І голод був, і <clears throat> корову привели.
Ну, так, як в тому виселяли, то давали по одній корові, а решту забирали. Хто не, не хотів давати, що набили добре ти нагайками. Так.
Перебула, а потім тут голод, не було що їсти.
Га? Та що це таке їсти? Хто що помагали, так що люди ті по селах помагали. І що могли, то помагали.
Ходила на випро... Ходила на випросини.
<laughs> А та тут, та тут як приїхали, то е, взагалі то страшне, то я почала говорити, їм доказала, що е, до хати йдемо, дають ту хату, а там є, приходять, ти плачеш, то, то буде якась родина, то ти йой-йой, не їдь, не їдь до тої хати, то є, є діти, то є, то є цього. І, і тато каже, та не хочу, щоб плакали на мене, і йдемо, до, дали другу хату так само, щось до трьох хатів. А потім вже дали одну хату, дали дві сім'ї, ти цього. Ти позабирали, розумієте, навіть забрали е, з кухні блят той в кухню. А прийдеться варити, це нема на чим варити, блят є, е, кухня є, а блята нема. А, а такий сусід був такий, що робив у цигаремі цього. Ти прийшов, подивився, а дивися, вже й то, то забрали. Ти, все, ти зробив той блят, приніс, і дав Бог Царство Небесне, таке, щоб добрі, були добрі люди, що допомагали так. І так.
А потім, а потім поселили до, до нас, бо ми там були дві сім'ї, то такі було, в нас одна, є, три, троє було і друга та сім'я, теж така м- мала сім'я. Вони взяли, поселили тоді велику сім'ю туди, поміняли, а до нас дали е, велику сім'ю. Ну, а то не було, то була кухня і одна кімната, то не було де, розумієте? <laughs> То, і, та, і так будували, це прибудовували якісь там е, щось, е, е, сіни прибудовували, щось, якусь комірчину би було де що поставити, та й так е, будували.